Маленьку труну з Діанкою виносять із хати бабусі та дідуся. У ній, окрім тіла дівчинки, її улюблені іграшки. На подвір'ї та біля обійстя рідні, друзі, колеги батьків, односельці. Діанка росла і навчалася в Ладижині. Сюди, у Тростянець, переїздила на вихідні та канікули, розповідає подруга бабусі Світлана Сокур.
Дуже хороша щебетушечка. Ні мама, ні тато, всі в ній душі не чаяли, нею жили тільки. Пішла в перший клас і гарно вчилася, читала. Бабуся 18 числа їздили на день народження. Бабуся тішилася, показувала мені фото її. Вона для неї життя.
Вся родина жила Діанкою, розповідає сусідка Галина Кравчук. Єдина дитина в родині, єдина онука. Була життєрадісною і дуже любила малювати.
Ми живемо по сусідстві з бабусею, до якої приїжджала Діанка, з якою виходили бабуся з нею, я свою внучкою. Вони спілкувалися, гралися разом. От, дуже весела дівчинка була, дуже любила спілкуватися з дітьми, гратися.
З дому процесія пішки рушає до місцевого цвинтаря. Серед тих, хто несе труну, колишній колега батька, нині військовослужбовець. В останню путь семирічну Діану Баландюк проводжає вся громада. Перед труною люди несуть живі квіти та іграшки. Жителі Тростянця виходять зі своїх домівок, аби віддати останню шану невинній жертві російсько-української війни. Відспівували Діану Марію двоє священників Православної церкви України.
Чи можна простити цього ворога? Ні.
Росія, яка топче далі нашу землю українську, вбиває дітей невинних, цивільних, населення наше, народ наш. Вона сьогодні забрала життя і нашої дитинки, нашого ангелятка. Прийдіть, рідні, близькі, дайте останній поцілунок їй і проведіть її останню дорогу молитвою і поцілунком останнім.
Яна Свято Євангеліє читання, які прийшли до нього, я є хліб життя.
Поховали дівчинку на місцевому цвинтарі. Діанка Баландюк загинула в ніч на 30 жовтня внаслідок комбінованої російської атаки по Ладижину. Тієї ночі в повітряному просторі Вінниччини було зафіксовано 90 БПЛА та 23 крилатих ракети. У Ладижині, де сталася трагедія, з 31 листопада оголошено триденну жалобу. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.